Вітаю, мене звати Інна Фурман, я керівник фонду «Обійми нації».
Вітаю, Дмитро Золотарьов, керуючий партнер компанії U2.
Так, розкажіть про ваш 3D-проект.
Ми перші, хто в Україні побудували будинок по технології 3D-друку. Ми, напевне, ті, які вводимо нове поняття в сфері будівництва. Ми говоримо про те, що від, напевне, декілька місяців тому будинки перестали будуватися, вони почали друкуватися. І, відповідно, ми такі амбасадори цієї нової хвилі будівництва і такого друку будинків.
Я знаю, ви з собою принесли стіну. Покажіть.
Приїхали показати.
Ми приїхали не одні.
<laughs> Да, мы взяли с собой фрагмент стенки. Это фрагмент, можно сказать, нашего ирпенского проекта, который ми будуємо в Україні. Вот, і ми бачимо, це така дуже сучасна майбутня технологія, котра зовсім скоро набуде популярності. Вот. Бачимо, як вона тут гарно спікається.
Монолітна частина, можете побачити. Це не тимчасова конструкція, це саме для постійного проживання.
Важкенька.
Напевно, варто сказати, що ось ця суміш для нас розробила безпосередньо під наш принтер, розробила компанія Henkel. Ми розуміємо, що взагалі тих партнерів, яких ми залучили до нашого проекту, це партнери з світовим іменем, всеукраїнським іменем. І ми розуміємо рівень, наскільки вони відповідально відносяться до своїх проектів, які взагалі вони реалізують. І нам приємно, що нас підтримали дійсно більше 40 партнерів, які увійшли в наш благодійний проект. В Ірпіні ми будуємо зараз будинок для родини, яка постраждала від російської агресії. Ми віддаємо їм будинок абсолютно безкоштовно. Партнери, які до нас долучилися, ви завжди можете подивитися в нас на соцсторіночках, їх просто дуже багато. Ми завжди хочемо про всіх сказати, але їх більше 40. Вони, кожен із них надав певну продукцію від себе. Ми безмежно їм за це вдячні, оскільки, ну, приємно, коли бізнес соціально відповідальний. Приємно, коли і досі люди розуміють, що потрібно допомагати і потрібно об'єднуватися для того, щоб отримувати хороший результат.
Ми за 58 годин надрукували 130 квадратних метрів будинку. От, це така магія.